Привіт, а що ти робиш?
Вечірня впорання. Та щас подоливаю водички, там уже долив, сіно перекинули на цю сторону.
М.
І вже ластів'ята вже такі скоро залишають гніздечко, то будемо капіталить вже приміщення потихеньку робити. Проведемо і туди вже воду зробимо. Удобно. Оце дуже, дуже зручно оце лійка, друзі. Капітально це по господарству неї бігать, отак як у ніпільні поївочки наливать. Та взагалі ніпільна поївочка дуже капітальна. Там дивлюся в інтернеті, багато хто продає бачок або, або навіть відро і, і метр ніпільних поївок, і там коштує вісімсот гривень. Ну це капець як дорого. Ми купляли, купляли бачок, три метри ніпельних поївок в зборі, з шлангами, з кранами, з усім. Віддавали щось тільки шістсот з копійками, да?
Я вже не пам'ятаю, це минулого року було.
Да, щось, щось отаке. Ну, то теж дивіться, що купуєте. Але, звісно, самі. Я сам сидів з дружиною, ми самі засверлювали, самі ніпелі вкручували все. Награнулював. Щас роззуюся, бо там у нас сіно. Щас трішечки помішаю його. Покажу вам глядачам, який комбікорм. Краса. З кукурузкою. Запитували, чи моцні гранули. Ну, вон давлю, бачите, роздавить, роздавить не можу. Уже, уже готове. Все. Добавляю, о, кожен, знаєте, хазяїн барин. Добавляю сюди і кукурузку. Купляємо в маркетопті пшеничку, щоб без отій муки було. Соєвий шрот, макуху. Добавляю, купляю. Е, обично ось беру там кальцій, можу додати. Коли додаю якось чудо, бо в нас же ж по породах вони півнями один раціон робимо для курочки, брами, яка несеться, другий раціон робимо для курчаток маленький, третій, бо вчора зняв відео, а там мені пишуть: ти що такими гранулами маленьке курчат у скрині годуєш? Та ні, ми годуємо, е, не хочу йти, та зараз я навіть покажу. Ось у нас є, щас я підійду, десь, десь у нас ось у мішечку, хочу показати. Це у нас білковий мікс є зроблено, ось дивіться. І щас ось наберу і подивіться. І це тройка на О Г П сто п'ятдесятому, а це троєчка на ротексу сотому. І от бачите, яка виходить гранула. Хоча би тут вже на максимум фіксатор ніж прикручений, щоб різав таку грану, бо можна й довшу робити і все. То ми годуємо, звісно, мілкою гранулою, курчатками таке не даємо. У нас ще отой залишився комбікорм, якщо хто е, пам'ятає, як ми тоді з дружиною, що Не було в мене коли часу гранулювати її. Дружина поїхала в магазин і купила обичний мішечок комбікорма. То ми ще й досі тих курчат і не можемо той комбікорм вигодувати. Да?
Їх же ж там небагато.
Да, їх же ж там небагато сидить. То бувало і таке, що і в магазини їздили, о, і все. Тож, що, Анна Василівна, награнулювався, тож на вечерю зови мене.
Угу.
Будем, будем уже вечеряти, що курочкам попоралися.
Обов'язково. Вони вже вечеряють.
Да, е, повичищали, дружина вон там відходи від капусти, вон огірочки, е, ну, таке шкарлупинка все повикидували. Краса. Сьогодні випускали, бігали, гуляли маленькі, ті, що бігають на дворі, вони тут а ночують, а їм поки міста багато не потрібно, їм ще сідом не потрібно. Виходять тоді на двір, тут ми перегороджуємо, щоб не, за, не заходили, не срали ніде нічого. Тож, усе капітально. Потихеньку, потихеньку, не спіша, якось так, якихось трішки результатів досягаємо. Тож, гарного всім вечора.